Всім привіт! Зібрав для вас трішки найсвіжіших новин. Поїхали дивитися. Давненько ми не чули нічого про Леона Едвардса, і тут він дав інтерв'ю, в якому розповів про плани на майбутнє. Леон розповідає про бажання забрати пояс у середній вазі, але перед цим він планує провести два захисти цього року і ще один у наступному, і тільки потім вже думати про перехід у середню вагу за поясом. На рахунок бою з Нюхачевим Леон такої ж думки. Едвардс розповів, що Нюхачев провів лише перший захист проти справжнього легковика, і в нього ще багато роботи у своєму дивізіоні. Їх бій можливий, але кожному спочатку потрібно розібратися з роботою у власних дивізіонах. Мені подобається, як Едвардс підходить до цього питання. Спочатку зачистити свій дивізіон, а потім вже думати про наступний, тому що зараз кожен після завоювання вже має бажання стрибати далі, в тому числі і Топурія. У Нюхачева там ще Царукян, у Едвардса зараз Белал, а потім, можливо, на підході хтось із пари Мадалена Шавкат. Тому так, роботи багато, хоча однозначно йому респект за таку позицію. Також Едвардс відповів і на слова Конора, що зараз у напівсередній все дуже погано і там чемп, який перемагає лише рішеннями. Леон запропонував Конору бій за пояс у листопаді на Медісон Сквер Гарден. Едвардс, певно, вже думками вклав Белала спати і готується до бою з Конором. А ось Белал сподівається ніколи не зустрічатися з Нюхачевим. Він каже, що не буде битися з ним, це сто відсотків, вони брати і так далі. Він попросив Нюхачева стрибати відразу у середню і там розібратися з Дрікусом. На місці Белала я б так не казав, бо Дана дуже не любить ці розмови про дружбу і любов у ю еф сі. Якщо Белал не хоче потрапити туди, звідки ледве вибрався Двалішвілі, краще не давати такі інтерв'ю. Ну і якщо вже згадали про Нюхачева, то Майкл Біспінг погодився з Даною і теж вважає, що все-таки резюме Джонса на даний момент більше заслуговує на те, аби бути першим номером pound for pound. А ось Вовчара більше все-таки схиляється до першості Махачева. На рахунок найкращого всіх часів, каже Вовк, тут питань не виникає, це однозначно Джонс. Але якщо брати саме на теперішній час, він сказав, що перший номер повинен бути більш активним і якраз таки Нюхачев підпадає сюди як ніхто краще. Підключився у цю тему і актор Алджо. Тут він підтримав Дану і сказав, якщо не брати до уваги вагу, тут іде розмова про набір навичок, і в цьому плані Джон Джонс є абсолютним фаворитом. Окей, як ми знаємо, вже скоро бій Конора та Чендлера, і останнім часом з'являється багато чуток, що бій під загрозою. Також була відмінена прес-конференція ю еф сі у Дубліні, яку Дана нещодавно анонсував як сюрприз і роздавав безкоштовні білети. Тут навіть Волкановський вже дав інтерв'ю і каже, що готовий вийти на короткому повідомленні на заміну в будь-який час.
А ось сам Конор у себе в інстаграмі попросив вибачення у всіх своїх фанатів, сказав, що відміна від них не залежала, все вийшло з-під контролю, але він все ще не може дочекатися, аби влаштувати величезне шоу. І відбувається дійсно щось дивне. Тут навіть відомий журналіст Аріель Хельвані, який завжди дає максимально до реальності інформацію, розповідає, що ю еф сі зараз сподіваються, що бій ще в силі, і вони зараз мацають ситуацію, телефонуючи Конору та Чендлеру. І щось тут явно не так, тому що Чендлер виклав фото із спортзалу і написав: «Якщо шукаєте мене, я буду в Теннессі, важка робота говорить сама за себе». Так що, схоже, що з Чендлером все в нормі, Хетіко в залі і готується, певно, до найголовнішого бою у своєму житті. А що там з Конором, будемо дивитися. ю еф сі навіть видалили відео боїв Конора проти Альвареса та Нейта Діаза, які перед цим самі ж і виклали. А якщо головний бій все-таки не відбудеться, Кейла Харрісон дала згоду на бій проти Аманди Нуніес, але це тільки фанату і тільки Кейла. Треба розуміти, що ні ю еф сі, ні сама Нуніес нічого про це не говорили. Царукян дав свій погляд на те, що сталося у бою Махачева та Пор'є. Царукяну здалося, що Дастін ментально зламався у пізніх раундах. Іншого варіанту нема, чому Дастін так просто віддав спину і шию у найважливішому бою своєї кар'єри. Також він розповів, що був не менш здивований, звідки Махачев взяв сили на ту удушку, тому що на той момент виглядав він досить знесиленим. Особисто я не думаю, що Дастін зламався, тому що якраз таки в пізніх раундах він виглядав навіть, мені здається, впевненіше. Я можу повірити, що закінчилися сили. І мене, до речі, також дуже сильно здивувала швидкість того дартсу, але вже як є. До речі, вчора ми розмовляли про те, що Вовк відразу запропонував Дастіну бій. І кого-кого я в цій розмові не очікував побачити, так це Камару Усмана. Усман також захотів провести бій проти Дастіна. Усман вважає, що це може бути фантастичний бій, якщо Дастін вирішить піднятися, і це буде круто позмагатися проти такого легендарного бійця. Я ось думаю, що Скучман на своєму лузстріку просто хоче відбити побитому Дастіну стопами пальці і трішки понюхати дупу, тому сподіваюся, Дастіну це буде нецікаво. Самого Пор'є, до речі, у Лафаєті зустріли з підтримкою, подякували за виступ і взяли інтерв'ю. Такі були новини, хлопці та дівчата. Я по традиції дякую всім, хто підтримує, всім, хто додивився до кінця, ну і почуємось, звичайно.